Привіт! Сьогодні я коротко розкажу про історію дверей. Двері, стилізовані великими літерами та з емодзі ока, це хорор від першої особи, створений Lightning Splash та Reddables Q W за додаткової допомоги Ghostly Wowzers та Jasper Creations, випущена десятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Один гра була видана групою L S P L H. Doors зараз знаходиться на першому поверсі готель та другому поверсі шахти та має три підповерхи – кімнати, задній двір та на відкритому повітрі. Третій головний поверх також розробляється, дата виходу поки що невідома, хоча найімовірніше цього року, як підтвердив L S Splash. Сутності Вереск, Screech. Вереск лякає користувачів у темних кімнатах, якщо вони на нього не дивляться. Один з користувачів, привернутий вереском, отримає сповіщення звуком P S S S і повинен знайти вереск, щоб відлякати його, інакше він завдасть користувачеві сорок одиниць здоров'я. Ви можете використовувати розп'яття, тільки будьте дуже швидкі, інакше сутність може піти до того, як предмет буде використано. Хайд це маманайка – це маловідома сутність, що ховається в обох типах схованок, шафах і ліжках. Вона нападе на вас, якщо ви занадто довго перебуваєте в схованці. Час, який ви можете провести, сховавшись, зменшується по мірі відкриття дверей. У режимі шахти Хайд не дозволить гравцеві користуватися шафкою, яку він використовував після того, як пішов, змушуючи гравця мінятися шафками з іншою. Це відбувається лише з тим конкретним гравцем, який користувався шафкою, тому інший гравець зможе використовувати цю шафку. Використання розп'яття на Хайде спрацює. Раш нагадує усміхнене обличчя з низькою контрастністю. Він літає по готелі та вимикає світло в кожній кімнаті, через яку проходить. Його прибуття сигналізується мерехтінням світла миттєво або невдовзі після відчинення дверей, а також низьким криком, який стає голоснішим у міру наближення. Будь-який користувач, який опиниться в радіусі Раша, буде миттєво вбитий. Можна використовувати розп'яття. Холт – це сутність, що представляє типового привида з простирадла. У нього блакитні сяючі очі, і він мешкає в їдальні. Він з'являється після того, як мерехтить світло, хоча світло мерехтить набагато довше, ніж Раш.
Коли користувач увійде до наступної кімнати, його перенесе до синьої бальної зали. Мета – дістатися до іншого боку. Гравець рухатиметься вперед, потім з'явиться текст «Повернися назад навколо», після чого перед гравцем з'явиться Холт і поженеться за ним. Гравець повинен повернутися, поки знак знову не з'явиться. Продовжуйте робити це, поки не втечете. Можна використовувати розп'яття. Обманщика – це сутність, яка обманює користувача, використовуючи фальшиві двері, які пронумеровані неправильно в порівнянні з дверима, в які користувач раніше входив. Він також малює номер попередніх дверей та ключів від кімнат, якщо вони є, щоб заплутати користувача. Це не миттєве вбивство, на відміну від більшості інших сутностей, оскільки воно завдає сорок-п'ятдесят одиниць шкоди. Тімоті – це павук, який рідко атакує в контейнерах, які відкриває користувач. Кожен відкритий контейнер має шанс стрибнути на обличчя користувача та забрати п'ять відсотків його здоров'я. Тімоті також можна знайти на павутині у вестибюлі. Тімоті – одна з чотирьох сутностей, яких можна знайти у вестибюлі, плюс використання розп'яття на Тімоті спрацює. Фігура виглядає як жахлива людиноподібна сутність з грудною кліткою, що стирчить з її колони, а її обличчя – це рот. Здається, у неї вісімнадцять гострих зубів. Фігура гарантовано з'являється у дверях п'ятдесят та сто. Фігура сліпа і використовує свій слух для відстеження користувача. Видання шуму або перебування поблизу неї приваблюватиме фігуру, спонукаючи користувача присісти та триматися від неї подалі. Користувач може втекти від фігури, сховавшись у шафі або причаївшись у кутку. Якщо фігура наблизиться до шафи, в якій ховається користувач, це запустить міні-гру з серцебиттям, де користувач повинен заміряти своє серцебиття за допомогою клавіш Q та E, або лівої та правої кнопок миші для робочого столу, L B та R B для контролерів, або лівої та правої сторін екрана для мобільних пристроїв. Невдача в цій міні-грі вб'є користувача. Використання розп'яття не спрацює, оскільки сутність звільниться від нього. Пошук – це сутність, схожа на гуманоїда, складена з невідомої чорної речовини, зі сценою погоні, яка починається десь після кімнати двадцять і простягається на шість дверей вперед.
Вдруге її можна знайти десь після кімнати п'ятдесят, і вона має вісім дверей завдовжки. Пошук змушує все падати, наприклад, книжкові полиці, шафи чи дивани. Перша погоня за пошуком має дуже малу ймовірність не відбутися, але друга погоня завжди відбудеться. Використання розп'яття не спрацює, оскільки сутність вирветься з нього. Ви можете отримати місце в кабінці, будь ласка, зробіть пожертву, якщо будете давати Джефу чайові, поки банка не наповниться вперше. чотири. За словами розробників, сутності були канонічно названі особою, яку представляє гравець. Сутності не мають жодних справжніх назв. Цей досвід привернув велику кількість підписників у багатьох спільнотах Roblox, країнах та вікових групах і вважається найбільшим з часів Piggy у дві тисячі двадцятому році. Він навіть залучив нових користувачів поряд з Rainbow Friends та Evade до платформи у серпні дві тисячі двадцять другого року та повернення деяких популярних ютуберів Roblox на платформу. п'ять. Дверей була частиною гри «Полювання. Перше видання». Спочатку Doors запросили взяти участь у The Classic, але оскільки вся команда розробників зараз працює над другим поверхом, LSPlash вирішила не робити Doors частиною The Classic.